Назар Парфенюк – військовослужбовець Національної гвардії України, до лав якої потрапив у 2018-му. Підписав контракт. Повномасштабне вторгнення застало під час служби. Адже за 2 тижні до 24 лютого перебував на ротації на українсько-російському кордоні.
Ми стояли на кордоні в селі Олександрівка, на кордоні з Росією. От. І там уже зранку нам подзвонили, сказали, що почалось повномасштабне вторгнення, і намагалися звідти вийти. Вийшли тільки звідти 24 лютого, аж ввечері, бо не було нас чим забрати, все, і ми вже виходили самі своїми силами, вийшли. І біля Нового Айдара нас вже свої забрали, і ми поїхали в Рубіжне тримати місто. Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, там велися жорсткі бої, але місто тримали.
Це був перший бойовий досвід для Назара.
Руки не опускалися, тому що нашу землю хотіли захопити, ну, а кому ще стоять, як не нам. Тобто, ні, ми всі духом були сильні, стояли, билися, скільки могли. І в нас були і боєприпаси, і міномети, ну, артилерія, РСЗО, танки були.
Згадує військовослужбовець про бої за Соледар, де доводилося безперервно відбивати штурми вагнерівців.
Вони дуже напливчасто йдуть, у них була така тактика, вони по 8 чоловік підходили. 8 чоловік підійшло, якщо є 300, слідуща група до них підходить, забирають 300-х, остаються. І тобто, в них завжди, завжди вони вісімками ходили. Тобто підходили, і підходили вони дуже близько, вони не боялися того. В них були дуже великі втрати, але вони все одно лізли, підривалися. Вони саме ближче, це 15 метрів підходили до нас, до нашого будинку. Ми зайняли оборону в будинку вже перед колією. І там вже з ними були бої дуже тяжкі. 14 січня ввечері, у нас 13-го зранку почався бій. Ближні вони як підійшли, і так до 14-го ввечері. Майже двоє суток був ближній бій, вони підходили, ми трималися як могли.
У цьому бою Назар отримав поранення і потрапив у полон.
Нам сказали, що має якась підмога прийти. І мобілізований, він сам з Полтавської області, почав підніматися по сходам, і його розстріляли вже на сходах. Я теж вже почав підніматися по сходам, і вже полетіли в нас гранати в підвал. Мене поранило, і вже вони нам сказали, сидіть, чекати команди. І в нас не було іншого виходу, тобто, ну, ми в підвалі, вони зверху, тобто, ну, вийти нам ніяк звідти не було. І вже вони нас тоді вивели з підвалу і взяли в полон.
Попри поранення, Назар витримав полон.
Перед тим підвалом, де нас завели, де ми вже сиділи аж до самого обміну, нас ще в 5 будинків заводили, тобто допитували, на відео знімали там, тобто що ми розказуємо, чи ніхто не путається, тобто хто що розказує, от, чи ніхто не бреше, зеки ті, що там у них воювали, вже вони там починали, давайте їм одріжемо, там руки, ноги. У мене було поранення в очі і нога, осколок в нозі. От.
Завели, просто закапали очі, помазали чефіром, заварили чай чефір і просто взяли, мазали око і закривали його. Тобто, ну. Але було в мене видно, мені хлопці казали, кажуть, тебе видно там осколки в оці.
А далі очікування обміну.
Я вже догадувався, бо у нас була така догадка, що перед Паскою буде обмін. Ми вже догадувались і ми вже собі якби то самі вираховували дні. Тобто, ну, ага, це зараз ми ті люди саме більше сидять, вони мають зараз піти на обмін. І ходили 2 дні до нас, приходили і списки називали. В тих списках я теж був. Нам кілометр ще треба було йти. Руські полонені йшли з нашої сторони до своїх, а ми з їхньої до своїх. Тобто, ну, і ми пересікалися, і вже ми бачимо, що наші машини стоять, автобуси. Всі першим ділом всі батькам дзвонили. Тобто, ну, це були...
Назар вирішив продовжити службу. Тепер її виконує в одному з підрозділів на Закарпатті. Ділиться бойовим досвідом і мріє про життя в спокійній, переможній та мирній Україні.
Є мрія, щоб вже нарешті це все війна закінчилась, щоб вже перемогли. І відстроювати дома, відстроювати Україну, до сім'ї повернутися вже, з сім'єю жити спокійно.